Стрільці, ваше кохання у січні. Розслабтеся, відкрийте своє серце та слухайте інформацію. Щось буде резонувати, щось ні, це нормально, адже це загальний розкид. Кому цікаво, звертайтеся на особистий. Буде декілька варіантів, вибирайте той, який вам відгукується більше, і поговоримо з вами про ваші взаємовідносини у січні. <clears throat> Даю вам декілька секунд на те, щоб обрати варіант. Робіть це інтуїтивно, довго не думайте. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант, що ми маємо у цих взаємовідносинах? Ну, ви людина, яка дійсно вміє кохати, яка вміє давати багато шансів і сама через це ж страждає. Ви розумієте, що люди можуть інколи цим користуватися. Взагалі ви притягуєте чоловіків, мені здається, якихось проблемних, які не можуть дати якоїсь конкретної вам гарантії. Вони наче вас люблять, наче все нормально, але вони не дають гарантії, вони не вміють заробляти. І ви зараз відчуваєте себе, що змушені давати шанси, ви змушені якось поступатися своїми принципами, змушені якось поступатися якимись своїми певними правилами. І ви розумієте, що чоловіки вам просто в ноги падають, вибачають, вибачаються, пробача... Ой, ну, просять пробачення, але ви себе не відчуваєте тут щасливою. Якщо вам робити пораду, яку вам тут пораду дати? Ви забагато про це думаєте. Ви робите дуже величезну ставку на взаємовідносини, взагалі випали дві карти з чашами. Зверніть увагу на другі якісь категорії життя, не тільки на кохання, зверніть увагу на самореалізацію, на дітей, так, на хобі, можливо, на здоров'я. Тобто ви притягнете до себе класного чоловіка, ви маєте що йому запропонувати, ви вмієте щиро кохати, ви справжні, ви справді класна господиня. Перестаньте зациклюватися, якось знизьте важливість, так, щоб Всесвіту не приходилось в рівновагу встановлювати шляхом того, що він вам дає не класного чоловіка. Тобто, можливо, це якісь такі стандарти, да, величезні, а приходить людина зовсім інших стандартів. Розслабтеся, відпустіть ці стандарти, просто живіть своє життя. Другий варіант, що ми тут маємо? Спілкування, яке почалося і щось далі не розвивається, і ніби все було окей, ніби такі гарячі пристрасні стосунки, але в один момент просто все підвисило, підвісилось і нічого не відбувається, так? Можливо, хтось з вас тут думає про щодо того, щоб повернутися до колишнього. І думає, як це все зробити, пробачати, не пробачати, і так тягне, і хочеться поговорити, і хочеться про щось побалакати. Що робити в будь-якій з цих ситуацій, що робити? Боже, будьте егоїсткою, здоровий егоїзм, а знаєте, а може навіть і не здоровий, бути егоїсткою, вибирати себе, вибирати свій стан, вибирати гроші свої, бути корисною тут, да? Тобто тут саме карти говорять про те, щоб ви обирали себе все, годі бути терпілою, годі бути в жертвенному стані, годі йти на речі, які вам не підходять, все, на цьому крапка. Тепер ви є своєю найголовнішою людиною в житті. Третій варіант.
В когось тут качелі, нестабільні взаємовідносини, ніби ви даєте чоловіку шанси, а він їх не виправдовує. І, і спочатку ви йому дали шанс, цього не хочучи, а тепер ви до нього прив'язалися, взагалі не розумієте, що робити. Є чоловік, який у вас більш якийсь певний стабільний, так, але ви до нього не так прив'язані, як до цього, у вас вибір між, між двома, і один більш стабільний, але вас до нього не так тягне, до другого тягне більше, він який, але він якийсь в пройобах, і ви думаєте, що робити, кого вибирати. Знаєте що, вибирайте роботу, я вам так скажу. Що вам робити? Обирайте щастя. Обирайте щастя, обирайте пристрасть. Ви живете одне життя і ви заслуговуєте на те, щоб відчути щастя, відчути задоволення. Так? Тому вибирайте себе, вибирайте світ казок, там, де ви можете відчути себе щасливою. Тоді все буде чудово.